Сьогодні атомна енергетика в балансі виробляє вже десь шістдесят відсотків електроенергії країни, навіть при окупованій Запорізькій атомній станції. Україна має пишатися людьми, які це зробили. Вона має пишатися людьми, які знають, як це робити. Вона має пишатися дійсно своїми висококваліфікованими співробітниками «Енергоатома», які готові самовіддано працювати задля того, щоб втримати систему в складні для країни часи, задля того, щоб дати людям світла, задля того, щоб забезпечити енергобезпеку взагалі всієї держави.
Сьогодні у нас дійсно свято, незважаючи на воєнний стан, тому що сьогодні ми з вами відсвяткуємо двадцять років успішної, надійної і безпечної експлуатації у цього красення енергоблоку номер два Хмельницької атомної станції, який зараз працює для того, щоб забезпечити країну електроенергією і для того, щоб не допускати відключення електроенергії. Дякуючи вашій роботі, дякуючи всім тим будівельникам, тим ветеранам, які будували цей енергоблок, і дякуючи їх досвіду, який ми зараз використовуємо для добудови і третього, і четвертого енергоблока. Саме цей досвід і саме ці ваші дії надихають нас на те, що ми можемо і знаємо як, і добудуємо третій і четвертий енергоблоки, а потім, як сказав міністр енергетики, і п'ятий, і шостий енергоблок тут.
Енергоблок за двадцять років виробив практично сто тридцять мільярдів кіловат-годин електроенергії. І якщо взяти сьогоднішнє споживання, це біля двох років споживання всією Україною. Я впевнений, що блок ще буде надалі надійно експлуатуватися. Це приклад того, як дійсно Україна здатна добудовувати і надійно експлуатувати, підвищувати безпеку, адже на наших енергоблоках зроблено найбільшу кількість заходів, які призначені для підвищення їх безпеки і надійності.